Доброго дня всім! Нагадую, що ви знаходитесь на занятті гуртка народознавства, і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо і закінчуємо роботу над деревом життя. Минулого заняття ми створили основу, а сьогодні ми оздобимо наше дерево квітами. Я покажу вам, як зробити найпростіші квіточки, тому що їх зробити треба чимало, це займає час. Так, дійсно, якщо у вас є штучні квіти, то ви можете відразу прикрасити ними. Але хочеться все ж таки створити щось своїми власними ручками. Тому я покажу вам два варіанти квітів, а ви виберете для себе оптимальний і прикрасите своє дерево. Перед тим, як перейти до виготовлення, я ще раз нагадую, що чекаю на ваші роботи, обов'язково їх пересилайте у Telegram або Viber, тому що, як я вже сказала минулого заняття, хоч скільки б дерев не було вже в інтернеті, але всі вони різні, тому що кожен майстер, кожна майстриня вкладає в них свою душу. Давайте приступати до роботи. Отже, для виготовлення квітів нам знадобляться пряжа тих відтінків, які ви хочете, тих кольорів, що ви собі там запримітили. Я вирішила їх зробити на квіточки сакури або вишні, тобто хочу білі і рожеві квіти робити. Виделочка нам потрібна, зараз покажу для чого, щоб робити ці найпростіші квіти, щоб вони не багато часу займали. Так, намистинки візьмемо і голочку з ниткою, або можете взяти і термоклей, якщо не хочете пришивати наші намистиночки. Все. Тепер показую найпростіші квіти, просто нам їх потрібно чимало, так, щоб вони мали якийсь вигляд. Тому процес все ж таки буде не швидким, але ми і зі складнішим впорались. Так, і почнемо ми з найпростіших, от таких маленьких квіточок. Вони легко створюються, можна також додати до них намистинку. Беремо білу пряжу, починаємо намотувати. Ну, залежно від того, скільки намотаєте, стільки буде, да? Пишненьке чи не пишненьке буде ваша квітка. Можна небагато намотувати, якщо ви не хочете, щоб вона була дуже пишною. Так, все, просто намотали. Далі беремо шматочок ниточки, якою ви хочете зробити серединку. І дивіться, заводите її по центру, да? Центральну цю дірочку виделки і зверху. Все. І просто зав'язуєте.
Якщо легше зав'язати знявши, то трошки підзняли і підтягли. Можна зав'язати ще один вузлик. Я кажу, можна взяти і додати ще намистинку, але квіточка настільки маленька, що намистинка буде важкувато на неї виглядати. Простіше вже чи бісеринку зробити, чи просто залишити пряжу. Все. І отаку квіточку ми вже отримали. Можна зробити їх різних-різних кольорів і розмістити на вашому дереві такі різнокольорові. Показую другий варіант. Він не дуже також складний. Я взагалі дібрала для вас такі найпростіші варіанти, та, тому що квіточок нам треба багато. От. Так, а що ми робимо з другою? Тут треба вже краєчок підв'язати, тому що нам треба її буде так обвивати трошки. Так, раз, два. Зайве можна відрізати, чи в кінці, чи зараз, ну то як вам зручніше. Є. І далі, як в спицях починаємо, от, як ми, наче ми спицями так накидати отакі петлі. Раз, дивіться, два, підтягуємо, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нагадує в'язання на спицях, так? Так, це можна робити і не на виделці, це можна зробити і на лінійці, наприклад, не широкій, так? Ну, оскільки я вже показувала вам першу квіточку на виделці, то продовжу вже працювати з виделкою і тут. Так, дуже багато проплітати не буду. Ось цього мені вже пів віделочки і досить буде. Ну, зараз закріплю тільки ще два. Є. Так. Далі, зібрати квіточку можна цією ж ниткою, а можна взяти іншого кольору, це за вашим бажанням. Я збираю цією.
Для цього берете, знову ж таки, голочку з широким отвором, так, вушком з таким величеньким, щоб можна було пряжу протягти. Це наша така помічниця в цих питаннях. Так, і проводите крізь ниточки. Вже не по центру, так, а крізь нитки, для того, щоб об'єднати ось це. І не до кінця заводимо, тому що будемо ще підв'язувати. Так. Знімаємо. І тепер у цю петельку, що утворилася, заходимо ниточкою. Так, об'єднуємо нашу квіточку, підтягаємо все. Так. Трошки серединку зараз підтягну, щоб зав'язати. Зробимо кілька стежків, щоб підкріпити, так? І тут також можна пришити намистинку. Тут уже нам дозволяє площа, так? Тому що ця квіточка все ж таки трошки більша. І ми можемо якусь намистину додати. Ну, якщо ми зробимо білу, то зливатися буде, так? Краще зробити якусь, наприклад, рожевеньку. Що у нас тут є? Перламутрових таких немає. Я рожева ось така, мабуть, таку пришию зараз. Угу. І маємо ще й отаку квіточку. А я зробила ще й рожеву, вона трошки деформувалася, але в загальній масі вона також буде виглядати непогано. Я вирішила своє дерево прикрашати саме такими. Так, накрутила, наробила я вже квіточок. Але знаєте, що знайшла? У мене от такі були старі від штучних квітів. Бачите, такі квітки вишні, мабуть, чи яблуні. Ну, таке щось, да, весняне. І не хочеться ж просто ними прикрасити, ну, вистачило б, мабуть. Але я собі так подумала, і бачите, отак виглядає звичайна квіточка. А отак вона може виглядати. Де? Де я тут? О. Зараз, зараз, зараз. О.
А от так вона може виглядати, якщо ми її підсилимо. Бачите, чи ще не приклеїла. Можна підсилити її цією частинкою від штучної квітки. Дивіться, які квіти вийдуть. Ото з рожевим такі. Білі. Тобто буду комбінувати. Ну що, беремо нашу заготовочку і будемо починати прикрашати нашу крону. Так, залишилися ці маленькі квіточки, я вирішила їх тут біля корней ще порозташовувати декілька штучок, щоб вже все пустити в хід, так? Нічого у нас не залишилося. Так. Інакше стало виглядати наше дерево. Дивіться, як воно у нас розквітло. Дуже подобається. Тепер воно виглядає по-весняному, живим. Ой, дуже хочеться, щоб і наша ненька Україна вже розквітла, щоб закінчилася війна, щоб ми дочекалися цього якнайшвидше. І наша ненька заквітувала. І все відновилося. Так, дивіться, що у нас тепер є. Все, я задоволена. Сподіваюся, що ви теж задоволені своєю роботою. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. А на сьогодні все. На все добре. До нових зустрічей!